Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі мене звати Катерина Юрова. Вітаю. Починаємо з огляду надзвичайних подій на дорогах Рівненської області. У Д Т П загинув відомий музикант Артем Кузнецов. Він із товаришем їхав на автомобілі Б М В. Водій іномарки виїхав на зустрічну, там і сталося фатальне зіткнення. Життю інших учасників цієї аварії нічого не загрожує. У Рівному попрощалися із музикантом Артемом Кузнецовим. Він загинув у Д Т П на півночі області. В поліції розповіли подробиці страшної аварії. Вона сталася на автодорозі Городище Рівне Староконстантинів. Близько пів на дев'ятнадцяту у селі Малушка Березнівського району автомобіль, у якому їхав Артем, виїхав на зустрічну смугу та спричинив зіткнення із легковиком «Вольво». На місце Д Т П виїхало кілька карет швидкої допомоги. Водія та пасажира Б М В негайно відвезли у Сарненську районну лікарню. У Артема Кузнецова була тяжка травма голови. Відразу молодий чоловік упав в мозкову кому. Через кілька годин помер.
Зі струсом головного мозку та численними забоями в травматологічне відділення доставили також і водія Б М В. Його життю нічого не загрожує. Кермувальник автомобіля «Вольво» не постраждав.
Правоохоронці порушили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі чекатимуть, допоки водій Б М В оговтається від отриманих травм та розпочнуть із ним слідчі дії. Адже за попередніми даними саме він знехтував безпекою на дорозі, в результаті чого загинула людина. Розбиті автомобілі знаходяться на території Березнівського відділення поліції. Репера Артема Кузнецова поховали на кладовищі Нове. Це в Рівному. Відомо, що незадовго до аварії Артем одружився. Не лякають ні штрафи, ні аварії. В області фіксується збільшення кількості водіїв, що дозволяють собі їздити за кермом п'яними. Найчастіше зухвалих порушників патрульні зупиняють у вихідні. Минулі два дні теж не закінчилися без прецедентів за участі нетверезих. Далі про них в огляді. Серед ночі біля села Горбаків водій автомобіля не справляється з керуванням та влітає у відбійник. Авто від удару в металеве огородження деформувалося. У той час на трасі Київ-Чоп рух транспорту був мінімальний. Це, напевно, і врятувало від можливих додаткових аварій. На місце інциденту прибуло кілька екіпажів патрульних. Водія освідчили на стан тверезості.
Під час перевірки документів інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння у сорокаоднорічного водія.
Тест виявився позитивним – один і сорок проміле. Водій зізнався інспекторам, що після скоєння дорожньо-транспортної пригоди долав стрес з допомогою кави і задаванням алкогольних напоїв.
За те, що здійснив наїзд на металеву огорожу, чим і пошкодив її, патрульні склали адміністративні матеріали. Окрім цього, до суду піде протокол і за вживання алкоголю після скоєння Д Т П. Хоча патрульні достеменно не можуть знати, коли випивав водій. Тим не менше, цього разу кермувальнику пощастило, він відбувся легкими подряпинами. А в Рівному водій автомобіля посидів в барі з чаркою та хотів у хмільному стані їздити дорогами обласного центру. Порушника помітили спершу активісти, які відпрацьовували вулиці міста, тоді викликали підмогу патрульних.
Близько другої ночі в неділю інспекторам надійшло орієнтування. Інформація про те, що нетверезий відвідувач одного з розважальних закладів на Київській сів за кермо автомобіля, Peugeot Boxer, і патрульні вже виявили цього водія з ознаками алкогольного сп'яніння, коли він виїжджав із вище зазначеного бару.
Жодних документів водій патрульним для перевірки не схотів надавати. Більше того, копи помітили, як він пересів на пасажирське сидіння, а замість нього біля керма була жінка. Чоловік не схотів представлятися і давати документи, поводив себе неадекватно, розказують очевидці. Аби заспокоїти агресивного чоловіка, поліцейські одягли на нього кайданки та відвезли у міський відділок поліції. Згодом у наркодиспансер. Прилад Драгер затриманий продув, але з результатом освідування на алкоголь не погодився. Алкотестер показав одна ціла сім десятих проміле.
Патрульні встановили особу і склали на нетверезого тридцятичотирирічного кермувальника одразу два адмінматеріали. Постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким засобом транспортним або не пред'явила їх для перевірки, і протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння.
За суботу-неділю в Рівному патрульні зупинили дванадцять водіїв, які дозволяють собі їздити за кермом п'яними. На усіх них оформлені протоколи. Та чи понесуть вони відповідальність за легковажність на дорозі, невідомо. У судах все частіше йдуть назустріч водіям-порушникам, обмежуючись попередженнями. Нагадаємо, кілька днів тому такий спосіб проблем уникнув громадянин Туреччини, якого зупинили у хмільному стані за кермом. Мінімальне передбачене законом покарання за керування на підпитку, нагадаємо, це штраф десять тисяч двісті гривень. І це, якщо водія спіймали вперше.
У продовження історія про те, як небезпеку можуть становити і п'яні пасажири. В Корецькому районі чоловік у п'яному угарі викрав таксі, поки водій на кілька хвилин лишив транспортний засіб. Але вже зовсім скоро потрапив у Д Т П. Чи буде нести покарання хуліган? Дивіться далі.
Водій таксі підібрав пасажира у селі Голичівка, це Корецький район. Кермувальник помітив, що клієнт добряче п'яний, але й припустити не міг, що чоловік додумається викрадати авто. Вийшов на кілька хвилин із салону і лише помітив, як мінівен рушив.
До поліції повідомив сорокап'ятирічний водій таксі, житель Корецького району, що близько двадцятої години поблизу села Голичівка пасажир заволодів його автомобілем «Фіат Скудо». Поліцейські негайно виїхали на місце події та затримали зловмисника. Правоохоронці встановили, що Що коли водій таксі на кілька хвилин вийшов з автомобіля, пасажир, будучи на підпитку, пересів за кермо та поїхав польовою дорогою у напрямку Голичівки.
Рухатися полем на чужому авто виявилося складною задачею для п'яного крадія. Не впоравшись із керуванням, той злетів в кювет. Горе водій не травмувався, однак за скоєне відповідатиме перед законом.
Під час освідчення на стан алкогольного сп'яніння драгер показав два і дев'ять проміле. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортного засобу, керування у стані алкогольного сп'яніння та без посвідчення водія, поліцейські склали адміністративні протоколи на правопорушника.
Затриманого злочинця правоохоронці перевірили у базі. З'ясувалося, він уже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Раніше не раз притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Тепер йому інкримінують незаконне заволодіння транспортним засобом. Цій особі загрожує покарання у вигляді штрафу від сімнадцяти і більше як двадцяти тисяч гривень або ж до позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Знову попалили в Рівному іномарки, а правоохоронці не знають, хто злочинці. Дві машини спалахнули за одну ніч, щоправда, у різних районах обласного центру. Транспортні засоби були припарковані у дворах житлових будинків, де проживають власники.
За півгодини підпалили машини в різних районах Рівного. Палаючу шосту Мазду помітив власник із вікон помешкання на вулиці Макарова. Викликав поліцію та рятувальників. І вже через півгодини ідентичне повідомлення до спецслужб надійшло із вулиці Марка Вовчка. Слідчі поліції вилучили пожежне сміття для проведення експертизи, але правоохоронці мають вже головну версію нічних подій – це навмисний підпал. Хто це зробив, невідомо, як і в попередніх серіях підпалу в обласному центрі.
За фактом умисного пошкодження чужого майна шляхом підпалу відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.
Я вам зичу хорошого початку робочого тижня і, головне, із позитивними думками. А у випадку, якщо маєте цікаву інформацію та хочете поділитися новиною, ми завжди раді співпраці. Дякую за довіру і прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.